Знову всім привіт, друзі мої. Я вже за вами, якщо чесно, вже й заскучав. Вибачайте, що пропав з поля зору ненадовго, ну точніше, майже більше, ніж на місяць. Але виникнули були певні обставини. Тож, в подальшому буду старатися для вас якнайчастіше знімати відео. В сьогоднішньому відео я хочу зробити знову пилку. На моєму каналі є відео, де мені підписник присилав свої пилки японські сілка на заточування. І з однієї з пилок я зняв розміри: нахил зубів, висоту зубів, нахил полотна і все таке. І в сьогоднішньому відео я хочу повторити таку пилку. Звісно, не зробити абсолютну копію, трохи на свій манер, але саме полотно, вигин цього полотна буде майже відповідний заводському оригіналу. Я думаю, японці на мене в суд не подадуть. <laughs> Отже, друзі, ось таке полотно. Це стандартне полотно, з якого я починаю робити свої пилки. Мої пилки, хто не знав, виглядають ось так. Правда, це пилка зроблена для себе. Для себе я роблю похабно їх. Тут полотно із китайської ножовки. Але сам дизайн пилки і форма, я думаю, зрозуміла. Ось такі пилки. Вигин на них зовсім невеликий. Але кут атаки зубів дуже великий. При цьому це допомагає пилки швидко і агресивно пиляти. Наприклад, у цій пилки раніше, коли я починав пилки робити, я робив зуби під дев'яносто градусів. Саме цю сторону зубів, яка направлена до руків'я. Потім я вирішив, що пиляння при такому куті нахилу агресивної сторони зубів занадто агресивне пиляння, вона швидко пиляє, але на м'якій деревині вона дуже сильно вигризається. На твердій деревині вона пиляє її прекрасно. Тож я вирішив змінити кут десь під вісімдесят два вісімдесят п'ять градусів. Ось так іде агресивна сторона. Можливо, хтось захоче собі зробити таку пилку.
то будете мати на увазі. Ось, наприклад, це зняті розміри із японської пилки. Тут дуже і дуже великий нахил полотна. Але при цьому ця пилка не запинається в деревині. Вона пиляє дуже м'яко і дуже, я би сказав би, ідеально. Ось настільки відрізняється нахил полотна від тих полотен, які я роблю. Але фішка в тому японських пилок, що тут нахил сторони від руків'я під високим кутом. Ну тут десь ось так воно. Ну тут десь сімдесят п'ять шістдесят п'ять градусів. Що дозволяє пилки під таким крутим нахилом не запинатися в деревині. Хоч і, друзі, якщо ви, наприклад, зробили собі пилку ось таку, і у вас вона запинається в деревині, то вам не варто зрізати повністю зуби і перенарізати нові, або змінювати кут нахилу, або взагалі викидати це полотно. Просто, можливо, варто змінити кут нахилу самих зубів, і вона почне пиляти. У подальших відео я вам покажу, як можна змінити кут нахилу зубів у будь-яку сторону, не зрізаючи самих зубів. Це робити зовсім не важко і набагато легше, ніж зрізати повністю зуби і нарізати нові, але вже під іншим кутом. Так що, друзі, приступимо до роботи. Вирізав ось таке вже полотно, навіть нарізав декілька зубців вже. Ну а далі ми вже продовжимо виготовлення цієї копії японської пилки вже разом з вами. Так що, друзі, бажаю вам хорошого настрою і, як завжди, приємного перегляду.
Don't push back. Oh, Don't push back. Oh, Don't push back. Oh, Don't push back. Don't push back. Oh, Don't push back. Oh, Don't push back. Don't push
Don't push back.
Contents under pressure. Contents under pressure. Huh? Content under pressure. You can shake It anyway. Well, you can shake it anyway. Oh. Well, you can shake it anyway. Oh.
Загострив полотно, зубчики нарізав, уже й довів все це діло напильником і навіть уже зробив розведення. Не показував все це на камеру, на попередніх, на деяких моїх відео процес роботи з цим заточуванням, нарізанням, заточуванням, розведенням у мене є. Натомість я хочу зробити акцент на пробиванні отворів на таких твердих полотнах. <clears throat> Раніше я пробивав все це діло пробойчиком, гаєчка, пробойчик пробивав, потім на бормашинки або гравері ставив насадку з напиленням, таку фрезу, і обточував, робив кругленький отвір під ось такий гвинтик, це гвинтик на п'ять. Потім мені друзі-глядачі мого каналу посовітували придбати сверло для скла та кераміки. Я їх послухав, придбав. Думаю, спробую. Ну, ціну ви самі бачите. Дешеве сверло. Ось це, наприклад, чотирьохпірчате, ну, але воно дорожче сто тридцять, здається, з чимось гривнів. Але воно надто гостре і ним довго приходиться, поки воно, поки, поки оцей кінчик зайде в метал, і потім воно гарно починає, починає сверлити. Але поки сам кінчик зайде в метал, довго приходиться сверлити. Тож я користуюся ось такими сверлами. Це було, друзі, кіно мені з цими сверлами. Почитавши коментарі, прислухавшись до глядачів, я придбав такі два сверла. На три отвори пішло два сверла у мене. Перше сверло взагалі розкришилося. Я вже і на маленьких обертах пробував, і легенько давить. Воно викришується і все. Його давити взагалі не можна, абсолютно. Легенько-легенько, воно не свердлить метал, як бумагу.
Спішити тут не можна абсолютно. Ну, на один отвір із маслом постійно потрібно масло додати обов'язково. І потихеньку-потихеньку, не давлячи на середніх або низьких обертах, воно сверле. Але тим не менш воно настільки твердосплаву цього пера, що воно потрішки сколюється по капельки. Буває таке, що схвата десь металу або метал занадто твердий, і воно трошки сколюється. І вже таким свердлом свердлити не можна, категорично забороняється. Тож, до чого я дійшов? У мене є диск, ну про цей диск я зніму окреме відео з напиленням. І я цим диском підгострюю оці пера. Тобто мені за оцей за сорок одну гривню одного пера на сьогоднішній день вистачає просверлити на таких пилках десь близько п'ятдесяти отворів. Це дуже непоганий результат. І, наскільки ви знаєте, звичайні сверла по металу таку сталь не беруть. Абсолютно. І ми по-любому спробуємо посверлити і скло. Можливо, кераміку у мене немає, правда, мабуть. Ну, чашка це ж вважається як керамічна. Ну, спробуємо чашку просверлити. Що ж, продовжуємо виготовляти японську пилку із Дружби два. Зараз просверлю отвори і приступимо до руків'я. Пилка ця буде розкладна чи складна. Руків'я будемо придумувати нове. Правда, для більшої фантазії потрібно було вмазати. <laughs> Ну, але щось нема настрою. Тож сьогодні обійдемось тверезою фантазією. Щось та й намалюємо. Для креслення руків'я і виводжування буду використовувати лекало із полотна, щоб руків'я було симетричне полотнові. І так буде найкраще.
Well, you can shake it anyway. Push back. Don't push back. Don't push back. Don't push. That's the limit. Don't push back. Don't no, that's the limit. Don't push back. Don't no, that's the limit. Don't push back. Don't oh, that's the limit. Don't push back. Don't yeah, That's the limit. Don't push back. Don't push Oh, that's the limit. Don't push back. Don't push. You can shake it anyway. Oh, love. Oh. You can shake it anyway. Oh, oh. Don't push back.
Ну що, друзі, завершив я пилочку по типу японську. Я зроблю вставочку, щоб ви мали з чим порівняти. Як на мене, вийшло доволі цікаво. Ох. Ще вона складається тугенько, не притерлась. Ось так вона виглядає в складеному стані. У японської пилки полотно ховається повністю в руків'я, так як там руків'я металічне, просто з прорезиненою вставкою. І це дає можливість заглибити максимально в руків'я полотно. На дерев'яному руків'ї така можливість відсутня, тому що при глибокому пропилі, якщо на цю пилку, якщо ця пилка попаде під дощ або попаде волога на неї, то таке руків'я дерев'яне може або зійтись пропил, або розій-, навпаки розійтись. Тому що деревина, вона дуже сильно реагує на вологу. Але і так мені наче нічого, можна ось за саме руків'я братись руками для переноски. Так, об'єм збільшився, але, як на мене, то цілком собі можна миритися. Це набагато краще, ніж користуватися з, з стаціонарною розкладеною пилкою. Ось, до прикладу, мої пилки, які я роблю, складаються ось таким чином. А ця ж, звісно, трошки пузатенька. Але тут уже руками не візьмешся. А ось тут запросто. Мені навіть подобається така форма. Що ж, залишилося випробувати. Ох, і туго. Залишилось випробувати, як вона себе покаже в роботі. Ну і на цьому все, друзі мої. Нікуди я не пропав і не пропадатиму. Буду знімати надалі для вас відео. Старатися якнайчастіше. Самі розумієте, жити в селі, я не знаю, як у людей вдається знімати відео через день. Цим треба жити постійно. Знімати із камерою, спати — це доволі-доволі нелегко знімати відеоролики. Тим більше, якщо це, все це ти робиш один. Залишилося протестувати, показати вам її в роботі. Ну а я ж на сьогодні з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.